Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Увага! Ми оголошуємо розіграш одного мільйону гривень, який проходить у два етапи. У середу п'ятого листопада відбудеться перший суперрозіграш Супер Лото. Це значить, що ми додатково розіграємо п'ятсот тисяч гривень. А в ефірі чотири тисячі сороковий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон двісті двадцять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер три. І ми вмикаємо лототрон. двадцять один, двадцять дев'ять, п'ятнадцять, двадцять три, сорок п'ять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч дев'ятсот сімдесят другий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! шістдесят шість, п'ятдесят сім, тридцять три, вісімнадцять, дев'ять, шістдесят три, сімдесят вісім, двадцять дев'ять, вісімдесят, двадцять, чотирнадцять, два, тридцять вісім, шістдесят чотири, двадцять п'ять, шістдесят п'ять, тринадцять, одинадцять, двадцять один, сорок один. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч вісімсот двадцять п'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. сім, п'ять, п'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. сім, п'ять, п'ять. Бережіть себе. Все буде Україна!